Наш герой народився в селищі Нова Водолага на Харківщині. Тут минуло його дитинство та юність. Звичайне життя звичайної дитини, дитячий садок, школа, а згодом доросле самостійне життя. Ігор з дитинства вирізнявся емоційністю та вразливістю. Був серйозним не за роками, з дещо стриманою, навіть неприступною вдачею. Водночас залишався щирий, але не з усіма, відкривався лише тим, кого по-справжньому відчував. У 2000-2009 роках навчався у Нововодолазькій загальноосвітній школі номер 2.
Ігоря я пам'ятаю стільки, скільки взагалі себе пам'ятаю. Ми жили по сусідству, разом росли, навчалися в одному класі. Щоранку йшли до школи разом, і так роками. Нас єднало багато чого, але, мабуть, найбільше спільний інтерес до спорту. Після уроків ми часто обговорювали заняття з фізкультури, а в 8-9 класах разом ходили на секцію з баскетболу. Це був один з найкращих спогадів нашого шкільного життя. Окрім спорту, нас об'єднувала ще одна пристрасть – музика. Особливо подобався Емінем. У Ігоря була ціла колекція його дисків, які він мені охоче позичав. Ми годинами слухали треки і обговорювали текст пісень. Ігор завжди дуже болісно реагував на несправедливість, хоч був серйозний, навіть дещо замкнутий. Він не раз доводив, що може постояти за себе і за тих, кого ображали безпідставно. У ньому було щось справжнє, глибоке почуття гідності, мужність, внутрішня сила. При цьому Ігор мав чудове почуття гумору. Йому вдавалося легко розрядити обстановку, розсмішити, підтримати добрим словом. З ним завжди було цікаво і легко.
Він залишив по собі світлі спогади, ті, що живуть у серці назавжди.
Важливою пам'ятною сторінкою дитинства Ігоря стало навчання в художній школі. Саме через малювання він висловлював те, що не міг або не хотів сказати словами. Малювання було для нього не просто захопленням, а способом говорити без слів, заповнювати тишу тим, чим жив його внутрішній світ. «Ніжне чудо» – так Ігор назвав одну зі своїх картин, написану спеціально для тата. У ній щире й світле почуття десятирічної дитини, передане мовою кольору й душі. У шкільні роки Ігор займався у спортивній школі, мав нагороди за участь у змаганнях із пауерліфтингу, таеквондо і гирьового спорту. З ранніх років виявляв щиру зацікавленість технікою. Батьки з теплом згадують, як він мріяв про іграшкову машинку, і скільки щирої радості було в його очах, коли вона нарешті з'явилася. Це дитяче захоплення з роками лише зміцнювалося, тож вибір майбутньої професії, пов'язаної з технікою, був для нього абсолютно свідомим і природним. Після закінчення 9 класу Ігор вступив до Харківського автотранспортного технікуму, який успішно закінчив у 2013 році, здобувши кваліфікацію механіка. Прагнучи глибших знань, він продовжив навчання в Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут на факультеті автомобільного транспорту. Ігор багато читав. Його духовний світ формували твори Василя Стуса, Тараса Шевченка, Івана Франка. Та найбільше його надихала Ліна Костенко. У її поезії він знаходив усе, що було близьке його серцю – правду, гідність і силу. Дуже любив її вірш «Крила», слухав у виконанні Богдана Ступки. Найближчим за духом для Ігоря був Вільям Ернест Генлі, британський поет і письменник XIX століття, чия поезія про незламність і внутрішню волю відгукувалася в його серці. Вірш «Непідкорений» став для Ігоря духовною опорою, особистою декларацією сили. Його останній рядок «Я вільний, я духу свого капітан, володар своєї я долі» Ігор носив на тілі як тату, як знак своєї внутрішньої свободи і відповідальності за власну долю. Ігор глибоко цікавився історією дисидентського руху, особливо діяльністю Володимира Буковського, радянського політв'язня, правозахисника й одного із символів опору тоталітарному режиму. Його сила духу, стійкість перед репресіями та незламна віра у свободу справили на Ігоря велике враження. Згодом побратими на фронті почали називати Ігоря Бук або ж Буковський на честь цього незламного борця.
Події початку 2014 року, Революція Гідності, анексія Криму Росією та початок російсько-української війни кардинально змінили життя багатьох українців, зокрема й Ігоря. Він брав участь у мітингах на Майдані в Києві, а в березні-квітні 2014 року став на захист Харківської обласної державної адміністрації від російських бойовиків та місцевих сепаратистів. Очевидно, ці події мали глибокий вплив на 20-річного юнака. Відбувся справжній перелом у свідомості. Усе, що було раніше прочитано й осмислено, склалося у цілісне світоглядне розуміння. Прийшло чітке усвідомлення свого місця в історичному вирі подій. Ігор ніколи не мріяв про військову кар'єру, але саме тоді приймає свідоме рішення стати на захист своєї землі від ворога. У вересні 2014 року він звернувся до військкомату за місцем проживання з проханням направити його до зони АТО на Донеччині. Проте йому відмовили. Та Ігор не зупинився. Уже в середині жовтня він проходив військову підготовку в навчальному центрі «Десна», рішуче налаштований якнайшвидше вирушити на передову. Його прагнення захищати країну був свідомим і непохитним. Упродовж наступних 3 років Ігор брав активну участь у бойових діях, ставши на захист України. Свою бойову службу він розпочав у лавах добровольчого українського корпусу «Правий сектор», одного з ключових добровольчих формувань, яке стало символом спротиву на початку збройної агресії Росії в зоні АТО. З листопада 2014 року Ігор служив у складі першої штурмової роти 5-го окремого батальйону, виконуючи завдання на передовій як гранатометник і кулеметник. Його підрозділ брав участь у найзапекліших боях, зокрема в районі селища Піски, на той час одного з найгарячіших напрямків фронту, розташованого неподалік Донецького аеропорту. У ті дні кореспонденти білоруського телебачення працювали безпосередньо в зоні бойових дій, фіксуючи перебіг подій та беручи інтерв'ю у бійців. Серед героїв одного з таких репортажів був і Ігор Корчак.
Чего, приведем его в вид. Вот. Он работает нормально. Я себе ничего не представляю, я обычный студент, механик обслуживания машин, двигателей. Я всю жизнь представляю, что я машину буду делать, двигателя, вот. Но никогда не представлял, что я столкнусь с таким механизмом. Вот как сейчас я делаю механизм. Я пошел сюда, потому что у меня живут родители. Родители живут в поселке, как я говорил. Это 40 километров где-то.
Да, 40 километров от Харькова. Я так матери, когда я уезжал сюда, я матери сказал, что я лучше поеду туда и буду уже там их держать, будем там защищать землю.
На початку 2015 року, під час запеклих боїв за новий термінал Донецького аеропорту, бійці першої штурмової роти тримали оборону на ключових стратегічних позиціях у районі шахти Бутівка-Донецька, а також поблизу сіл Спартак і Водяне. Ці райони становили частину оборонного периметра навколо аеропорту, який став одним із головних символів українського спротиву. Саме тут, під постійними обстрілами і ворожими атаками, формувалася справжня бойова загартованість нашого героя.
Ігор був справжнім патріотом своєї держави, сильним і рішучим воїном, який завжди йшов попереду. Разом з Ігорем ми стали на захист держави, коли рашисти ступили на нашу землю ще 10 років тому. З початком воєнних дій у 22-му році Ігор не став відсиджуватись, зважаючи на групу інвалідності. Він знову пішов до війська захищати свою родину, свою країну від орків. Друже, спочивай з миром, світла пам'ять тобі. Нам дуже тебе не вистачає сьогодні тут, бо ти справжній воїн і патріот, приклад для багатьох.
У квітні 2016 року Ігор уклав контракт на проходження військової служби у 501-му окремому батальйоні морської піхоти Збройних сил України. Варто зазначити, що на той час, у свої 22 роки, наш герой вже був відзначений низкою державних та відомчих нагород за сумлінну службу і участь у бойових діях. Серед них відзнака Президента України за участь в антитерористичній операції, медаль «Ветеран Збройних сил України», а також почесний знак «Маріуполь. Відстояли, перемогли». 8 травня 2017 року стало переломним моментом у житті Ігоря. Під час виконання бойового завдання поблизу села Павлопіль Донецької області він зазнав надважкого поранення. Зовсім поруч вибухнула 120-міліметрова міна. Уламками були пошкоджені майже всі внутрішні органи, шия, рука була перебита в трьох місцях. Почалася сильна кровотеча, тіло було всіяне уламками. З поля бою Ігоря вивезли лише через 4 години після припинення обстрілу. Першу медичну допомогу йому надали в госпіталі Маріуполя, де вилучили найнебезпечніші для життя уламки. Далі лікування продовжили у Дніпрі, а згодом в Одесі. Розпочалася тривала боротьба за життя, складні операції та виснажлива реабілітація.
2 липня 2017 року Україна урочисто відзначала 25-ту річницю створення Військово-морських сил Збройних сил України. З цієї нагоди в Одесі, де Ігор перебував на лікуванні у військовому госпіталі, відбулися заходи, присвячені вшануванню військовослужбовців флоту. Серед нагороджених Ігор Корчак, який отримав іменний годинник як символ вдячності, поваги та визнання його служби. Нагороду було вручено безпосередньо в госпіталі. Цю почесну місію особисто виконав командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Ігор Воронченко. Батьки Ігоря, які в той час перебували поруч із сином, були запрошені на урочистості як знак глибокої поваги до родини військовослужбовця. За рішенням медичної комісії Ігорю було встановлено другу групу інвалідності. 23 роки. Інвалід. Це рішення стало початком нового, значно складнішого етапу його життя. Життя, в якому довелося залишити зброю та побратимів і прийняти нову реальність. Реальність внутрішнього спротиву, болісного переосмислення себе у мирному середовищі. Ігор знайшов у собі сили розпочати повноцінне життя, зберігаючи гідність, стійкість і силу духу. Переїхав до Києва, де на нього чекала його Юля.
Наше з ним знайомство відбулося в лютому 2015 року. Я на той період часу волонтерила, а він воював у складі правого сектору. І він мене попросив щось йому придбати, і я купила. І з того часу ми почали спілкуватися. З того часу почалася наша історія довжиною 7 років. І от перші тижні, коли ми з ним спілкувалися, він був настільки розумною, зрілою людиною, там настільки зріла душа, що я весь час гадала, що я спілкуюся з дорослим чоловіком. Його погляди на життя, на майбутнє, на дітей, на сім'ю, ну, вони досить зрілі були. І коли я дізналася, що цьому хлопчику всього лиш навсього 21 рік, ну, для мене це був шок, того що в 21 рік людина не може так розсуждати, не може так думати.
Народження донечки стало для Ігоря початком нового життя, сповненого сенсом і щастям батьківства. Свою Маргаритку він годував, гуляв з нею, грався, радів кожному її кроку, кожному досягненню. Для Ігоря донечка стала цілим всесвітом. 24 лютого 2022 року.
У перший день повномасштабної війни Ігоря викликали до військкомату як військового запасу, але через інвалідність повернули додому. Проте сидіти і спостерігати за тим, що відбувалося, він не міг. Ігор почав шукати підрозділи територіальної оборони. Наступного дня він спробував приєднатися до одного з них, але через нестачу зброї йому відмовили. Через кілька днів йому вдалося таки приєднатися до 23-го окремого стрілецького батальйону територіальної оборони. Він став командиром другого відділення першого взводу першої роти. Цей підрозділ дислокувався поблизу кільцевої дороги біля Києва, на виїзді з Ірпеня. Це було останнє місто перед столицею, яке українські сили мали втримати будь-якою ціною. І для нашого героя ця ціна виявилася найвищою. 24 березня 2022 року. Підрозділ Ігоря утримував оборону на одному з найнапруженіших напрямків. Під час бою він отримав кульове поранення в голову. Медики до останнього боролися за його життя, але смерть, та сама, з якою він не раз зустрічався у своєму короткому, але героїчному житті, здобула перемогу і забрала його назавжди. Ігоря поховали на лісовому кладовищі в Києві, на землі, за яку він віддав життя. Указом Президента України від 18 липня 2023 року Корчак Ігор Валерійович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Ігор був людиною мужньою і вольовою, справедливою та надійною. Він безмежно любив три речі – Україну, свою маленьку донечку і батьків. Україна втратила великого патріота, а батьки – єдиного сина. Сьогодні батьківське серце зігріває лише онука, маленька Маргаритка. Іноді вони збираються разом, і бабуся, перегортаючи сторінки сімейного альбому, знову й знову розповідає їй про тата героя.
Не забувайте, не забувайте, хоробрі серця під руками тіней, не ховайте, не забувайте, прошу вас, не забувайте, пам'яті вічний вогонь синій оберігайте.